Пригнали нашу Volvo і зараз будемо виконувати такий невеличкий тест-драйв. Thank you.
When you come back, you can just uh, drive up to the door. It will automatically go up.
А, супер.
And Jan Jaap will come, okay?
Супер, все, thank you. Що, їдемо? Go.
А, я це, я сьогодні піду заїжджати, вертатися і зразу трубу зніму.
Туди. А, давай. А ну, Владик, на. Так, виконуємо ось такий тест-драйв нашого Volvo. Зараз проїдемося, трошки її протестуємо. І вже будемо з нашим замовником е, вирішувати. Ну, поки на даний момент е, все нас влаштовує по автомобілю, по, по ціні, правда, будемо ще визначатися, тому що закидаємо е, її на митницю для того, щоб ми прорахували ціну розмитнення даного автомобіля. Давай, я приступлю. Та ж, Владик, та ж, ну. Так. Виїжджаємо зараз на круг. Ну, поки на даний момент е, якихось е, проблем по коробці поки не відчутно. Переключається все плавно. Ну, їде автомобіль суперово. сто тридцять три кіловати даний автомобіль, потужний автомобіль, двохлітровий мотор. Ну, веде себе на дорозі досить таки непогано. На, ще раз наголошую, пробіг в даному автомобілі триста п'ять тисяч, але не можу щось сказати по ньому поганому. Тим більше, хто за мною слідкує, ви бачили, що ми минулого тижня людині придбали автомобіль з пробігом триста тисяч електричний. Так що пробіг такий, як там триста — триста п'ятдесят, я думаю, що це не проблема для будь-якого автомобіля. Саме основне обслуговування і користування ним. Що можу сказати про, про нього? Ну, по коробці на даний момент проблем немає. Перекидає плавно як вперед, так і назад, скидає без тичків, без будь-яких проблем. Зараз будемо розвертатися, ще трошки прогріємо мотор і будемо розвертатися, їхати назад. Все, включай, Владик. Так, друзі, ну, зробили ми трошки невеличкий такий тест-драйв, проїхали буквально яких п'ять-десять кілометрів, вертаємося назад. Автомобіль повністю прогрітий. Ну, жодних нарікань на даний момент я не бачу. Та нам куди, Владик, чекайте, бо не помню вже дорогу, звідки ми виїжджали. Зараз ще раз проїдемо по колу. Тут в Нідерландах можна дуже легко заблудитися, все однакове. Круги однакові, доріжки малесенькі.
Зараз будемо, як то кажуть, повністю все підсумовувати до кінця. Скинемо нашому замовнику відеозвіт і вже будемо вирішувати про те, що нам робити з даним автомобілем. Викупляти чи будемо шукати інший. Але я більш ніж впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що, скоріш за все, будемо шукати, тобто будемо викупляти даний автомобіль для нашого клієнта. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, можете телефонувати. Ми на даний момент знаходимося в Нідерландах. Будемо забирати, ну ми вже забрали, вже відправили двох водіїв. Це Kia Niro, Hyundai Kona, а зараз будемо вирішувати з цією машиною і маємо їхати ще на огляд також одного автомобіля, це Hyundai Kona. Отже, кого цікавить, телефонуйте.
Так, і ось Volvo вертається з тест-драйву. Зараз перевіримо все решта. Машинка вогонь. Зразу по вихлопу ззаді. Ні димка, нічого не видно. А ну, Андрій, газни. Газни. Нуль.